Не здолана.
Поезія написана в березні цього двадцять четвертого року. Мені особливо близька, тому що село Олексіївка зовсім поруч, ну, навіть неправильно. Село Олексіївка злите з містом Помічною, хоча знаходимося ми у різних територіальних громадах. Ну, це чисто адміністративний поділ. Нездоланна. Як день новий зарум'яніє вранці, зв'яжи усі образи у мішок, старих невдах жахи протуберанці упертві твій не обрубають крок. Склади у лантух кривди застарілі, і сльози висуши теплом надій, посій у серці сподівання білі, іначе скеля перед горем встій, як важко падать, тяжче підійматись. О, як болять порізи і синці, не смій ніколи ворогу здаватись, тримай звитяги прапор у руці. А гірше всього пережити зраду. Нехай святим твій буде помсти гнів, перетерпи страждань душі блокаду, не зникне пам'ять в забутті вогні. І хай круг тебе почорніле поле від остогидлої війни біди. Ударить грім на дерево ще голе, не спотикнись і до мети іди.
До речі, назву цього вірша дала наша Лена Анатоліївна. Раптом я почула, що вона назвала мене нездоланною. Дякую.
Анотації до книги «Анестезія» наша поетеса-землячка Оксана Шпирко пише так. Історія жінки, яка свідому частину свого життя душею і тілом балансує між двох світів, який примхлива доля відміряла порівну і горя, і щастя, печалі і радостей. Вистояти, не змаліти, не злеліти, вберегти свою душу від нечисті і скверни, нести у світ свій жертовний вогонь любові і добра, вливатися у найвищі вібрації Всесвіту, нести на своїх плечах відповідальність за гріх всього людства. Берегиня, Мадонна, матір Оріяна, яка захищає землю своїми крильми, заліковує її рани своїми святими сльозами.
Оксана Шпирко разом з Олександром Лазарєвим до одного з ювілеїв Фоковни присвятили пісню «Бальзаківська жінка». І зараз Олександр коротко розкаже історію написання саме цього твору. Ну а потім виконає в своєму перекладі, в своїй інтерпретації.
Цю пісню я написав в співавторстві з Оксаною Шпирко і Тетяною Ткаченко. Може, хто знає. Ну, Шпирко то знають всі, а Таніна, мабуть, мало хто знає. Вона з Малої Виски. Валя запросила нас до себе на творчий вечір в Малу Виску. От там ще була покойна Дигас Валентина. От. І е, пройшов дуже гарний концерт в музичній школі. Петро, Петро Лойтров там був, пам'ятаєш? Я ще давав книжечки свої вам. От. І Оксана Шпирко на сцені прочитала вірша. І мені дуже сподобався на російській мові, вона пише на українській, тут на російській мові. От Бальзаковська жінка. От. Я попросив до неї після концерту, попросив їй дати мені цього вірша. От. Не дала. Не дала, не сказала чому, але не дала. Ми переходимо на заключну часть в Д К, там стол горой, як завжди Валентина, значить, пів поросяти, десять гусей. І люди наїлися і не подоїдали. І я несу ті каструлі в машину. І стоїть коло Волги Оксана Шпирко. І каже: на, тримай. Я його взяв. А перед цим іще в залі, от, коло мене сіла Таня Ткаченко і читала свої вірші. Я включив диктофон, тому що слухати було е, нема коли, а думаю, потім я прослухаю. От. І коли я ж взяв Оксани не зря, пісня буде, а при, приспіва нема. І тоді я вспомнив про Таню Ткаченко. Ідеальні варіанти, приспів Тані. І я їх склепав вместе. От. Значить, написав пісню, виконував її. Пісня мені дуже подобалася. Але ж, ви розумієте, прийшла, прийшло, прийшов той час, коли ми почали співати на українській. І, а ця пісня, я, я взяв її перевів, переклав, і Оксану Шпирко, і Таню Ткаченко взяв співавтори. Оксана каже: та зачем ти мене брав? Ти ж... Я говорю, так, ідея то твоя. Такий е, був. А пісня, чого я е, этот, е, сьогодні включив її в концерт, тому що пісня присвячена Валентині була. От через що Оксана написала, как би списала портрет, такий, этот, е, присвячений іменно Валентині. І от таку пісню я вам пропоную в українському варіанті сьогодні. Вона ще е, свіжа, тому я буду трошки піддивлятися. Так, Бальзаківська жінка називається. Дивіться, вона похожа на Бальзаківську.
Впевнена в собі, з привітним поглядом, хоч печаль в очах, як дим лягла. Жіночка з бальзаківським світоглядом, мов зимою вишня розцвіла, мудрістю безкрайною наповнені, очі, як привітні небеса, брови, наче крила, ледь надломлені, і за сміхом криється сльоза. Вона, як літня прохолода, як ніжний аромат садів, ще на щоках квітує врода, та серце вже без кайданів, і поринаючи в безсоння, себе на ключ закриє знов. Нема вже в неї сподівання, що раптом ще прийде любов, а серце, що сльозами вмилось, тепер вдихне свободи мить. Кохати вже вона втомилась, на все других благословить. Все життя вже взято, все заучено, але ще вирує в жилах кров. Хто б коли назвав її везучою, хто б подарував свою любов, грішною красою понад прірвою, шлях її, мов райдуга проліг. Жіночка з бальзаківською вірою, доленьки святої оберіг. Вона, як літня прохолода, як ніжний аромат садів, ще на щоках квітує врода, та серце вже без кайданів, і поринаючи в безсоння, себе на ключ закриє знов. Нема вже в неї
Сподівання, що раптом ще прийде любов,
Якийсь дід.
а серце, що сльозами вмилось, тепер дихне свободи мить. Кохати вже вона втомилась, на це других благословить.
Похоже?
Розмовляти пісня любов.
Я, я дуже вдячний Оксані Шпирко, дуже люблю її вірші.
Дякую.
Ну, кращого портрета словесного для тебе не придумав.
Дякую, Саша, дуже дякую тобі. І всім. А зараз я би хотіла прочитати ще декілька віршів своїх. Ну ось, наприклад, патріотика. Одна жінка каже, я думала, що у цій книжці ти будеш, дозволите мені сидячи, бо щоб я не, не було. Мені здавалося, що тут ти будеш описувати свої там страждання. Але перша частина – це частина патріотична, бо це головне. Ось такий вірш, написаний недавно, називається «Біль». Але перед ним я хочу прочитати чудові слова наших двох поетес. Отому болю, боронь Боже, зникнуть, Вкраїна знов кайданом калата, калатне. Видивлюю тривогою людей, голодний протяг в їх вчуваю дусі. Як мало нам болять осмачки й стуси, як довго ми до себе ще йдем. Валентина Коваленко. І щось мені таке велить збіліти в гнів до сьомого коліна. І щось мені таке болить, то це і є, напевно, Україна. Біль. Мій біль нанизаний на серп, яким вожді кромсали долі, мені й донині не затерп, проймає, як буревій у полі. Мій біль розбурханий вулкан, це магма, що стікає серцем. І не збороть його полкам, і не залє горілка з перцем. Мій біль проймає кожен ген, він спадщину мені дістався, ним захлинався Карфаген, ним на галерах раб гинався. Мій біль із тисячі століть вповзав гадюкою у душу, від корневищ до верховіть надії сподівання рушив. Мій біль Батурином розстав у пам'ять, очі, серце, мозок, палав багрянцями, заграв в гулагівських рудих морозах. Мій біль І досі цебенить на жовто-голубі полотна. Її вже не зможе очернить совдепівська гнила сволота. У мого болю голос втрат і знахідок поодиноких. Мій біль — замислений Сократ серед реальностей жорстоких. А це вірш присвячений нашим землякам, тому краю, де я живу. Ось і плетений ташлик, річечка, і ось і Маловисківщина, ось і піщаний брід, і моя Олексіївка. Український степ, українське небо, українські ріки навіки. Тетяна Яковенко. Скільки днів та безсонних світань ти в мені хазяйнуєш, степе. Підступи до очей, устань, дай мені надивитись на тебе. Володимир Бровченко, мій земляк. Ексампей – то є річечка давня Ташлик. Поворот у зигзаг, як сарматський башлик, протікає віки, все щебече в степу і з водою несе крові й поту ропу. Давні предки на ній складали свій план. Під розпеченим небом білився жупан. Із трипільських часів і до нової доби перед ворогом степ піднімався на диби. Тут рождалася воля під гуркіт коней, тут кувалася доля безстрашних людей. Захищать материзну рушали полки, розганяли злих духів діди вітряки. В цих просторах росли ташличата орли, перепілки гніздили серед ковили. Сотні літ з Ексампея течуть ручаї, тут сьогодні джондіри пливуть, хазяї. Кришить долю війни доленосний Борей, прославляє героїв фольк-гурт Ексампей наш криворезький. Витікає глибока любов із струмка. Розлилась на весь світ героїзму ріка. Земляки, України ви доньки сини, не зганьбили ви честі в горнилі війни. Розправля свої крила народ Прометей, перемогу несе серед всіх Ексампей. А зараз трошечки лірики. Е, зараз ще один вірш прочитаю. Трошечки лірики. Ну, кажуть, що в таких, такому віці.
Не закохується. Це неправда. Доки людина живе, доти вона любить, доти вона й живе, і навпаки. Ось таке. Кому Господь послав страждань і бід, тому найбільше щастя наділяє. Тетяна Андрушко. Я до тебе летіла у снах, час як небо світанком тремтіло, і спіткнулась об хмарки, як птах, і поранила боляче крила. Людмила Юхимова. Ще пуп'янок не розпустився, був зляканим чуттям до тебе, а ти від мене відхрестився, злякався людей, себе і неба. Ще лиш проклюнув щастя птах у шкаралупі сірих буднів, а твій вогонь уже зачах, боявся пестощів облудних. Ще тільки-тільки зазирнув дарунок долі нам у вічі, в очі, а ти від нього відсахнувся. Собі, ти самому собі наврочив. Хіба не стрінемося ми колись в безмежній Оріані, серед побоїща пітьми, цілунком пам'яті останнім.
Ну а зараз, друзі, машина часу перенесе нас усіх у далекий-далекий незабутній час, коли з'явилася на цей благословенний світ малесенька дівчинка, дитятко, Валентинка Кодацька, яка дозволила мені сьогодні говорити її словами. Отож про айстру. У народі її називають квіткою суму. Ще квітучі айстри терпляче чекали з лікарні свого невсипущого агронома маму Віру. Незадовго перед цим схвильований Іван Кодацький, бравий міліціонер із наганом на поясі, символом тодішньої влади на селі, бідкався перед колгоспним бригадиром Фокою Терентійовичем. Терентійович, ну та дасте коней і гарбу, ну треба жінку до лікарні відвести, що ж жолудок схопив. Бригадир не відмовив, ну бо маєш добре серце. Іван поклав на стару гарбу, як старий ясен, що скрипів біля двору, гарно втрамбовану соломою, зверху накритою бабиним рядном, скорчену від болю дружину Віру, що хапалась то за бік, то за поперек, і потарабанив прямо до пологового будинку. На дев'ятий день по тому, теплого вересневого ранку, куток розбудила новина. Іван привіз з роддому дружину Віру.
Крихітним семимісячним дівчатком. Баба Варка, побачивши живу здорову доню Віру з невеличким згортком і здогадавшись, що то була за Вірина хвороба, заголосила: «Ой, людоньки, людоньки, де ж це воно взялося, злидні ж розводять!» І довго ще по селу було чути лемент та лай. Зате, зате для моїх двох сестричок і братика моя поява була величезною радістю. Зразу ж були закинуті під кривенький тряпчані доні і синочки. Діти цілими днями вовтузились біля поштового ящика, де у ваті, у пелюшиці з потертої маминої сорочини спала жива ляля. Цей чарівний ящичок скринька і став моєю першою колискою, яку діти тягали то по печі, то по лежанці. Батько Іван тут же поліз на горище по вербову колиску, що не забарилася до нашої оселі. Отак, на селянському хлібі, музюку, на печі між розмальованими півнями, на камені поміж дітьми, просом і макітрою з квашнею я і росла.
І оце така ми.
Тож я зараз маю велику честь запросити сюди, на нашу імпровізовану сцену, композитора Петра Лойтру з піснею на слова нашої Валентини Фоківни «Мамина підкова».
Я вибачаюсь, але